Жодна нормальна людина не поїде туди, звідки тікають інші люди. Як ми приймали рішення? Да ніяк, за нас його прийняли, нам просто подзвонили і сказали, що там тринда. Таке от дивне хобі. Хтось плете з бісера, хтось колупається в крові, витягає дітей з-під завалів.
Как тебя зовут?
В мене навіть е- донька семирічна е- теж без аптечки не виходить на вулицю гуляти.
Два часа ночи. Тупо многоэтажку уничтожили.
Перший виїзд, як ми приймали рішення? Да ніяк, за нас його прийняли, нам просто подзвонили і сказали, що там тринда, потрібна допомога. Координуємось дуже легко. Ми розкидані по двох берегах нашого міста. Хто ближче, в залежності від ситуації, або їдуть усі, або їде половина. Ти приїжджаєш, обов'язково екіпіруєшся, бронежилет, шолом, твоє спорядження, ось, і біжиш. Зазвичай там вже в цей час або є поліція, або вже є якийсь координатор від Де Ес Ен Ес або від медиків, ти підпорядковуєшся саме йому. Ось і все. А далі, ну, просто йде робота, ти приймаєш поранених, стабілізуєш їх стан, якщо це потрібно, і передаєш вже швидку. Я системний адміністратор. А, взагалі за фахом в мене педагогічна освіта, в мене завагітніла дружина у чотирнадцятому році. Я пройшов свої перші курси надання першої домедичної допомоги. Ось, зібрав свою першу аптечку, яка була завжди зі мною. І потім поступово там траплялися в житті такі ситуації, коли там треба було комусь допомагати. Ця аптечка ставала все більше, більше і більше. Було зрозуміло, що десь з дев'ятнадцятого року, що ну, просто так це все не скінчиться на Сході. Тому потрохи збиралось спорядження, екіпірування, все, все це зберігалося. Ну, а двадцять четвертого лютого відкривалися шухлядки і з фразою «Настав твій час», діставалося все це.
Дружимо вже дуже давно. Ну, тобто, і коли все це почалося, ми поїхали до військкомату, але там, по-перше, були дуже величезні черги. І, по-друге, нам сказали, у нас є велика кількість людей, котрі можуть зараз воювати за станом здоров'я, хай, ну, на що ви там? Ми такі, так, ми не можемо воювати, що ми можемо робити? Давайте там, що там, ми розуміємося там на медицині. А коли почалися прильоти по Запоріжжю, і ти розумієш, що ти ж вмієш це робити, ну, чому ти, чому не поїхати, не допомагати людям?
Це ж були ще перші прильоти, коли ще не медики, ні ДСНСники не було готові самі до такого. А, ні, всі працювали дуже круто, ну тобто, але ще психологічно навіть люди не були до цього готові. Ти просто стоїш і чекаєш, а навколо тебе валяються просто уламки чу-, е, життів людей. Дуже було важко е, дивитися, як ДСНСник, розбираючи завал, викидав дитячий велосипед. Ну, тобто ти розумієш, що тут жили люди. І тепер їх життя зруйновано. Якщо ти приїхав, ти повинен працювати. Не можеш працювати, сідай в машину і їдь звідси. Не заважай.
Це як робота. Звикаєш до всього. Ось, просто в якийсь момент тебе наздоганяє щось дуже таке незвичайне. На будь-якому прильоту по житловим будинкам найважче це коли е, в тебе розкидані якісь особисті речі цих людей. Тобто, поки ти не звертаєш увагу на ці фотографії, дитячі іграшки і на все інше, ну, просто працюєш. Будь-який виїзд починається і закінчується із перевірки власного спорядження до укомплектування того, що було витрачено. Ось. Обов'язково бронежилет в повному комплекті із спорядженням, з ліхтарем, з підключеною гарнітурою до рації, в будь-якому разі шолом з активними навушниками, бо буває дуже гучно. І два рюкзаки. Це повністю закомплектована сумка для реанімації, дитячі комплекти, дорослі. Ну і всіляка різна специфічна штука, там типу травми очей, складні промивки, звичайний рюкзак, з яким працюємо постійно. Обов'язково турнікети на спорядженні зверху, ноші. Ну і різна йде в основному перев'язка, термоковдри, фіксація, тонометр. Ось, оце те, як виглядає саме рятувальний комплект.
Как тебя зовут? Как тебя зовут? Хорошо. Ложись на спину, выравнивайся.
Якщо брати сугубо цивільних, я раджу мати з собою хоча б один турнікет. Більшість поранень в тебе йде в кінцівки. Це річ, яка може е, дати вам шанс дожити до нашого приїзду або до приїзду іншої допомоги. Більшість поранених стікають кров'ю до приїзду допомоги. три-п'ять хвилин і все, ти скінчився. В мене навіть е, донька семирічна е, теж без аптечки не виходить на вулицю гуляти. В неї теж є маленький турнікет дитячий. Ось, ну, дуже специфічна штука, яку неможливо знайти в Україні, але він є, вона вміє їм користуватися. Завжди із собою аптечка на себе. Це те, з чим ти просто йдеш навіть там за хлібом. Завжди із собою е, балістичні окуляри. Таке от дивне хобі. Хтось плете з бісера, Хтось колупається в крові, витягає дітей з-під завалів.
Що допомагає впоратися?
Чорний гумор. Жодна нормальна людина не поїде туди, звідки тікають інші люди вночі. Це по-перше. А по-друге, ну так, у нас є проблеми по здоров'ю, і склавши ці два фактори, ми вигадали отаку от назву «Єбаті кривульки». Ну так, специфічно, але весело. Тепер нас всі пізнають. <laughs> Якщо щось трапиться, сімнадцять років тому я купив собі місце на цвинтарі. І чотирнадцять років тому зробив там ремонт. Ти ніколи не знаєш, що з тобою буде за хвилину. Ми сидимо зараз у пристріляному місці, в яке може прилетіти в будь-яку секунду. В тебе є просто якась задача, яку ти виконуєш, тобі за це не платять, тебе ніхто не гоне. Ти сам вирішив це робити, тому ну як можна там на когось уповати, якщо це твоє рішення.